Вже зовсім скоро до українців навідається справжня зима і, на жаль, можливі відключення світла та блекаути. У разі значної перерви в електропостачанні чи не єдиним порятунком для мешканців стануть пункти незламності, що у минулому році користувалися неабияким попитом. Там є електрика, мобільний зв'язок та інтернет, тепло, вода, аптечка. З першого жовтня такі острівці безпеки запрацювали у Мирноградській громаді. Кожен з пунктів незламності вмістити в себе може близько ста людей. Тут є все необхідне, аби перечекати тривале відключення світла. Теплова пушка, що у разі відсутності опалення підтримуватиме комфортну температуру у приміщенні. Генератори та термопоти, передбачена і ігрова кімната для малечі та спальня, аби мешканці могли заночувати у разі блекауту. Облаштування кожного з пунктів здійснюється за рахунок бюджету Мирноградської М В А. Дехто з мирноградців до пунктів незламності ходив майже щодня, а хтось перечікував відключення світла вдома під ковдрою. Проте усі зазначають, такі острівці дуже потрібні, особливо взимку.
Ну, мы как-то перебивались дома, кутались в одеяло, как-то сидели дома все это время. В случае потребности могут туда прийти, даже если нет света, отопления, там, чтобы они могли погреться, что-то перекусить, даже просто горячего чая попить. Ну, это, я считаю, что нужно.
Да, кто-то приехал не местный, сразу может за- подзарядить.
Ну, если света не будет, конечно, можно там прийти, зарядить телефон, там же ж аккумуляторы, генераторы.
Коли немає світла або без світла не буде опалення, то люди зможуть прийти і за- підзарядити телефони, і обігрітися. Ну, я вважаю, що важливо.
Наразі пункти незламності працюють за графіком установи, де розташовані. Знайти найближче до вас вам допоможуть старші будинків, квартальні та представники самоорганізації населення.